У Покровську завершено аварійно-рятувальні роботи. Внаслідок ворожої атаки двома ракетами «Іскандер» загинуло дев'ятеро людей, повідомив президент Зеленський. Ще понад вісімдесят отримали поранення. Серед них двоє дітей десяти та шістнадцяти років. Країна-агресорка щоденно обстрілює Нікопольщину. Напередодні ворог спрямував важку артилерію на Марганецьку громаду та сам Нікополь. Внаслідок атаки загинув вісімнадцятирічний хлопець. Ще троє людей постраждали. Під обстрілами і Херсонщина. Протягом восьмого серпня противник здійснив шістдесят шість обстрілів. Двоє людей дістали поранення. На Харківщині постраждали троє людей, серед яких чотирнадцятирічний хлопець, а на Донеччині за добу двоє загиблих і тринадцять поранених. По всій лінії зіткнення українські оборонці мужньо протистоять ворожим атакам. За добу захисники ліквідували понад вісімсот окупантів.
Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Бахмутському, Мелітопольському та Бердянському напрямках. В напрямку Урожайного, Приютного та Вербового мали частковий успіх. А на Бахмутському напрямку українські воїни продовжують вести наступальні дії. Південніше міста Бахмут закріплюються на досягнутих рубежах.
Відбудова Маріупольського драмтеатру, відновлення історії міста-героя та його новий архітектурний вигляд. У рамках презентації проекту «Маріуполь Реборн» маріупольці, які через війну живуть у Вінниці, обговорили план відродження території з мером свого міста. Люди вважають, що на місці драмтеатру має бути побудований меморіальний комплекс. А ще маріупольці схематично зобразили, яким би хотіли бачити своє місто після деокупації.
Це е, велике місто з будівництвом великим. Да? Ну, це <laughs> така, знаєте, символ, ну як це не казино, понятне діло, ну, щоб це було розваги якісь, а, а, щоб це було якесь культурне місце, це сцена, да? Ну, тобто це теж всі розуміють, що це, ну, таке абстрактне бачення. Це як у нас є море, да, то щоб було розвинене якесь пароплавство або туристичне і так далі. Ну і взагалі-то ми лишили місце і для металургії, тому що ми всі прекрасно розуміємо, що Маріуполь – це металургійне місце.
Проект відродження реалізується командою міського муніципалітету. Аби уникнути помилок, співпрацюють з дванадцятьма польськими містами, які, керуючись досвідом відбудови після Другої світової війни, вказують на певні аспекти. Окрім того, місія має й інших міжнародних та національних партнерів. Наразі вже є чотири плани архітектурної відбудови зруйнованого росіянами міста. Їх розробляють, аби після звільнення якнайшвидше приступити до відновлення.
Обережно ми говоримо, що відродити місто – це п'ятнадцять років і чотирнадцять і п'ять мільярдів євро. І Для того, щоб сфіналізувати це, Світовий банк працює за цими двадцятьма напрямками, зараз напрацьовує певний такий досвід, використовуючи попередні дані, а потім після звільнення, деокупації міста Маріуполя вони будуть їхати безпосередньо в місто Маріуполь і верифікувати всі ці напрацювання.
Пропонував хабар поліцейським, щоб уникнути відповідальності. В Оратові нетверезий водій скутера намагався відкупитися від правоохоронців. п'ятдесятип'ятирічного чоловіка зупинили за порушення правил дорожнього руху. При спілкуванні копи запідозрили, що він знаходиться в стані алкогольного сп'яніння. Від освідування чоловік відмовився і спробував домовитись із поліцейськими.
Кажу вам зараз двісті доларів, це що ми питання.
За це є кримінальна відповідальність.
Згідно статті триста шістдесят дев'ять.
Врешті на чоловіка склали кілька протоколів і відкрили кримінальне провадження за пропозицію хабара. Тепер правопорушнику загрожує до чотирьох років позбавлення волі.
На Вінниччині підліток впав у кар'єр. Сталося це в селі Русава Ямпільської громади. Хлопець з необережності опинився в ямі, що утворилась внаслідок видобування каменю пісковику. На допомогу юнаку місцева мешканка покликала рятувальників. Вони й допомогли хлопцеві вибратися із пастки.
За допомогою нож транспортували хлопця до карети екстреної медичної допомоги та передали медикам. Наразі нам відомо, що хлопця доправлено в один із лікувальних закладів обласного центру. Що стало причиною того, що сімнадцятирічний хлопець опинився у такому місці, вже буде з'ясовуватись. Рятувальникам найголовніше – це врятувати людину.
Рятувальникам у підсилення. Дві сучасні пожежні автоцистерни передала Держслужба України з надзвичайних ситуацій до Вінниці. Автівки мають цистерни для води та піноутворювачі. Один з рятувальних автомобілів відправиться до четвертої пожежної частини. В ньому інноваційні інструменти, що дозволяють пришвидшити роботу надзвичайника на аварійній ділянці.
Тут автомобіль укомплектований по-сучасному вже на сьогоднішній день, укомплектований рятувальним інструментом для виїзду на дорожньо-транспортні пригоди. Він вже на переносних електробатареях.
До другої пожежної частини міста поїде автомобіль, оснащений плаваючою мотопомпою.
Амфібія Гідра два. Її продуктивність одна тонна води за хвилину. Розхід пального один і дев'ять літра. Дана мотопомпа може використовуватись для масштабних пожеж, де є безперебійна подача води, яку можна встановити на якесь вододжерело, ставок, річка.
Також від Де Ес Ен Ес підрозділи отримали обладнання для порятунку людей на воді, рятувальні жилети. Їх передадуть в райони області, де ймовірні підтоплення.
Умови розвитку підприємництва, створення робочих місць та навчання фахівців. Важливі питання для розбудови конкурентоспроможної економіки у Вінниці обговорили з американськими благодійниками, бізнесмени та міські управлінці. Відповідну програму в Україні вже кілька років реалізує Агентство США з міжнародного розвитку ю ес ей ай ді. Долучитися до грантових проєктів і розвиватися пропонують і вінницьким підприємцям.
У нас зараз відкрита програма для жіночих і сімейних бізнесів. Це можливість отримати грант від п'ятнадцяти тисяч доларів до тридцяти п'яти. Також ми нещодавно, пару тижнів тому, відкрили програму для переробних підприємств. Там вже більша сума, яку можна отримати від сімдесяти п'яти тисяч доларів до ста п'ятдесяти тисяч доларів. Це вони можуть брати це на обладнання, на перекваліфікацію персоналу, на маркетинг, упаковку, тобто все те, що сприяє їхній, їхньому розвитку, збільшенню виробництва і щоб вони наймали знову ж таки людей додаткових.
Потреба у кадрах зросла у Вінницькій громаді і у зв'язку зі збільшенням підприємств, релокованих виробництв вже більше трьохсот. І їх активно підтримує міська влада, зокрема долучає до ряду програм, які активно діють і суттєво підтримують бізнес від малого до великого.
Ми розуміємо, що тут і важлива була і логістика, і нормальні умови для проживання, тобто відповідна інфраструктура. Ми разом з нашими партнерами, я маю на увазі з громадськими організаціями, створили належні умови, я думаю, для того, щоб релокований бізнес до нас переходив і реєструвався тут. На сьогоднішній день у нас триста двадцять один суб'єкт підприємницької діяльності вже працює в місті, це релокованого бізнесу.
Допомогти не лише втримати бізнес на плаву, а й активно його розвивати на місцях готові фахівці з ю ес ей ай ді. Зокрема, пропонують додаткові інвестиції.
Компанія Chemonics International впроваджує в Україні низку проєктів і займається питаннями посилення спроможності місцевого самоврядування, поліпшення доступу до правосуддя, більше прозорості системи регулювання, питанням відбудови та швидкого реагування на надзвичайні події. Ми дуже раді реалізовувати ці проекти саме в Україні.
Підтримка закордонних партнерів, зокрема ю ес ей ай ді, допоможе українським підприємцям розширитися та отримати гроші на розвиток, що особливо актуально в умовах війни, адже завдяки сталій економіці в тилу протистояння російській агресії буде ефективнішим.
Окрему смугу руху для громадського транспорту облаштували на вулиці Пирогова. Від зупинки Валентина Отамановського і до лікарні імені Пирогова змінили організацію схеми дорожнього руху. На місці, де раніше паркувався приватний транспорт, тепер будуть проїжджати тролейбуси, автобуси та маршрутки. Відповідну розмітку вже нанесли. Відтак для руху приватного транспорту, як і раніше, залишаються дві смуги руху. Для муніципального – окрема ділянка.
Так як більшість містян використовують саме громадський транспорт, кількість Людей може найбільше перевозити громадський транспорт, і маємо надавати цьому пріоритет і створювати для цього всі умови. Ми оновлюємо рухомий склад, ми маємо створювати безпосередньо умови, що стосуються інфраструктури, для того, щоб цей рухомий склад їздив максимально ефективно і щоб люди максимально відчували переваги громадського транспорту.
У департаменті транспорту та міської мобільності зазначають, реорганізація пришвидшить рух тролейбусів, автобусів та маршруток на цій ділянці дороги, адже вони не будуть стояти у загальних заторах в години пік. До того ж, пріоритет громадського транспорту затверджений в стратегії три нуль та концепції інтегрованого розвитку.
Ця схема була погоджена управлінням патрульної поліції у Вінницькій області, відповідно реалізована, і на сьогоднішній день вона працює. Тому прохання мешканців, ті, які на цій ділянці паркували автомобілі, власне, підтримати таку ініціативу, зрозуміти таку ініціативу, що, власне, ми маємо як місто надавати і робити всі умови для громадського транспорту.
Медогляд на виїзді. У Гавришівській амбулаторії сімейної медицини людно, як ніколи. Дорослі з дітками переходять із кабінету в кабінет, аби встигнути пройти огляд в лікарів перед школою.
Машина, зірка, зірка, ялинка.
Дитячий офтальмолог Ірина Істоміна констатує, за зір сучасних дітей батьки хвилюються чи не найбільше. І не дарма у чималої кількості з перевірених школярів діагностують погіршення зору.
Зараз дуже багато гаджетів, дуже багато навантаження, онлайн навчання, і тому доводиться дуже багато перевіряти зір, навантаження треба трошки знижувати, розслабляти очі, вчити дітей дивитися правильно, і батькам треба звертати увагу, тому що не завжди діти скаржуться, що вони бачать погано, бо діти не завжди розуміють, що вони бачать погано. Але коли вони прийшли на профогляд, можна визначити любу проблему.
До громади приїхала бригада вузьких спеціалістів із Вінницького центру матері та дитини, аби медогляд жителі Гавришівки, Стадниці, Великих та Малих Крушлинців пройшли з комфортом.
Люди дуже задоволені, тому що зараз добратися принаймні до Вінниці, до центру матері та дитини, до нашого відділення для деяких сімей є проблематичним, бо багато сімей багатодітні, багато дітей не мають можливості добратися до Вінниці. Тому вони задоволені тим, що ті спеціалісти, які були скеровані до сімейним лікарем до вузьких спеціалістів, зараз тут оглянуті і надані рекомендації щодо подальшого нагляду.
Зі своєю донечкою, майбутньою першокласницею, пройшла огляд Ірина Балинець. Жінка каже, їздити по лікарях часу немає, а тут всі фахівці та ще й біля дому.
На жаль, ми за діток бачимо мало і не можемо своїм оком побачити те, чого побачив професійний лікар. Професійний лікар підмітив дуже багато речей, яких ми дійсно, ну, зважаємо, що це так має бути.
А як ми знаємо, краще передбачити хворобу до того, як вона з'явилася.
Здорова дитина краще почуватиметься у школі, кажуть медики. І попри воєнний стан обійти лікарів потрібно. Особливо це стосується тих, хто йде у перший клас. Діти, які переходять до наступного, мають проходити огляд раз на рік до повноліття. Також у навчальному закладі можуть додатково попросити надати довідку про вакцинацію у випадку, коли такі дані відсутні. Великі та маленькі вони ніжаться на сонечку і чекають своїх господарів. Вінничанка-волонтерка прихистила у своєму будинку більше семи десятків котиків і зараз шукає їм добрих господарів. У кожного пухнастика тут своя історія порятунку. Максиму задню лапку відрізала газонокосарка. Знедолена та покалічена і лялечка. Киця лежить у памперсі, бо задні лапки у неї не працюють. Вже майже сім років Анастасія рятує тварин. Каже, почалось все з бажання змінити країну на краще. Взявши на себе таку відповідальність, довелось забути про довгий сон, вихідні та відпустки. Постійно потрібно лікувати, годувати, прибирати територію.
Це великі кошти. І зараз я утримую сто тварин, бо зараз в мене тут вісімдесят, в мене ще тварини на перетримках більше двадцяти. Це дуже величезні кошти. Наприклад, моєї зарплати вистачає лише на неділю. І все. А, а тут дуже великі кошти, більше п'ятдесяти тисяч в місяць уходить.
За час свого волонтерства жінка вже прилаштувала у гарні родини шість сотень тварин. Сподівається, що скоро хтось назве домашньою улюбленицею і собачку Стеллу. Крихітка у притулку місяць. Після важкого лікування хвостата дещо ляклива.
Ще вона трошки боїться, до людей не підходить, але не агресивна, грайлива, тому трошки терпіння і потрібно терміново прилаштувати, бо, на жаль, коли собачки в мене тут виростають, то вже все. Вже дорослих собак майже нереально прилаштувати.
Та коли тварин майже сотня, знайти їм господарів важко, і пухнастики ніби це розуміють. Побачивши камеру, коти активно позують прямісінько в об'єктив, ліниво витягуються на ковдрах, муркочуть і демонструють свою красу. Та якщо не взяти додому, то хоча б допомогти в утриманні, просить небайдужих волонтерка Анастасія. За зібрані кошти купить чотирилапим засоби від паразитів, ліки та корм. Реквізити для допомоги ви бачите на екрані.